О, є, да?
Так, так.
Добре. Колеги, починаємо засідання комісії Ж К Х та дорожнього господарства. У нас на порядку денному одне питання. Е, е, воно екстрене. Е, звучить воно так: про розгляд електронної петиції. Усім вам було розослана а, ця петиція. Усіх у вас перед вами є е, то, що виріш... то, що ми будемо приймати на сесії, е, про розгляд електронної петиції, зміни до бюджету двадцять четвертого року та відміна тендерів К П Організаційна аналітична служба Дніпропетровської міської ради і так далі по тексту. Я пропоную підтримати це рішення міської ради і винести на в зал, сесійний зал для прийняття цього рішення. Якщо ніхто не заперечує, ставлю на голосування. Хто за це? Прошу голосувати. Дякую, колеги, шановні, до побачення. Зустрінемось на сесії. Слава Україні!
Героям слава, гарно.
Героям слава.